Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему: від чого будете ви радіти найближчим часом? Розслабтеся, загадайте себе любиму чи любимого. А ми подивимося, що нам про це розкажуть карти в Таро. Котики. О. Останнім часом, найближчим часом ви будете радіти від того, що у вас закінчаться всі ваші переживання, всі ваші труднощі, закінчиться ваша чорна полоса, і в ваше життя йдуть хороші зміни, біла полоса, успіх, покращення вашого фінансового каналу, збільшуються успіхи в вашій роботі, в вашому ділі, в вашій трудовій діяльності, покращується здоров'я, відкриваються всі перед вами дороги. Так, як було раніше, вже не буде. Всі ті труднощі, які ви пройшли, вони залишаться у вас за плечима. Так, вас чекає самодостатність, збільшення ресурсності, успіху, благополуччя, процвітання. Ви будете задоволені життям, ви будете кайфувати від життя. Так, і від того ви будете радіти. Від чого ви будете радіти? Буде збільшення ваших вкладень у вашу роботу, ваше життя, і тим самим ви будете отримувати, так якби це, що ви вложитеся, то вам все повернеться з лихвою. Так, хтось поміняє карти імператриця, дуже гарні карти випадають, гарний таророзклад. Хтось поміняє статус, у когось збільшаться клієнти, кому це актуально, буде зростати матеріальне благополуччя, процвітання в житті, розкіш, хтось змінить свій імідж, може прическу, зачіску, можливо, хтось піде в спортзал, займеться своєю фігурою, постройнішає, стане гарнішим, привабливішим. І це все ви будете тим приманювати до себе, якщо це дама, то буде приманювати до себе мужчин, якщо це мужчина, то буде до себе приманювати дам, кобіт, дівчат. Тобто ви будете магнітом. Так, буде зростати ваша сексуальність. Ви приймете рішення виходити з місяця, тобто з всякої нерозберихи, сумнівів, і всякого невезіння, неудачі, всяких невпевненості, нерішучості. Ви це все будете наклепів, також від магічних впливів комусь. Ви це все відріжете від себе. Та і туз жезлів вийшов. І ви відкриєте перед собою двері, відкриєте дороги, ви переможете всіх ворогів. Так, ви переможете всіх ворогів і тим самим відкриєте собі двері у краще майбутнє. Ви будете, трійка жезлів, вас чекає радість, вас чекає така енергія об'єднання, буде коло вас скупчуватися багато людей, нових людей, які вас будуть розуміти, підтримувати. Ви підете всякої стану розбитого серця, покинете від того всього, що вам заважає в житті, що вам вже не актуально. Ви підете від розбитого серця, від любовних трикутників. Це все вас покине в вашій долі. Ті всі душевні переживання, розбитості, то все ви переможете. Ви підете від бідності, буде зростати ваш фінансовий канал, фінансові потоки, і ви станете магом, тобто творцем своєї долі. Все, що ви собі загадаєте, все, що ви собі поставите, які цілі перед собою, ви все досягнете і переможете. У вас буде зростати рішучість, впевненість в собі. Тільки дійте, не впускайте руки, ідіть вперед до покоряння нових висот, нових вершин. Не падайте духом, не слухайте тих, хто вас захоче збивати з ваших доріг долі. Тільки від вас залежить, чи ви досягнете успіхів в житті, чи ви будете щасливі і самодостатні. Все залежить тільки від вас. Отже, дерзайте. Ось такий таророзклад. Приймайте енергію цього таророзкладу. А я вам бажаю міцного здоров'я, миру, щастя, душевного спокою і ніколи не здаватися в тому, що ви собі намітили. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін. До нових зустрічей!